тридцятого березня о двадцять другій десять ворог завдав ракетного удару по Новобаварському району Харкова, повідомляють у мерії та штабі оборони. Усього було випущено дев'ять ракет, попередньо З Р К С триста. Пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури та приватні житлові будинки. Частина ракет влучила в землю та вибухнула у повітрі. Внаслідок ракетної атаки легкі поранення отримали троє людей. Госпіталізації не потребували.
Також минулої ночі ворог здійснив атаку Б П Л А «Шахед» на об'єкти критичної інфраструктури в Ізюмському районі. Поранення зазнали та були госпіталізовані два цивільних чоловіка сорока чотирьох та шістдесяти шести років.
Протягом минулої доби окупанти обстрілювали також прикордонні населені пункти Харківської області.
Зокрема, вогонь вівся по Козачій Лопані, Куп'янську, Дворічній, Стрілечі та інших містах і селах. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди.
Як звітують рятувальники, вони шість разів виїжджали для обстеження місць ворожих артилерійських та ракетних ударів.
У Харкові внаслідок ракетних ударів пошкоджено приватні житлові будинки, інші споруди та цивільні автомобілі. У селі Петропавлівка Куп'янського району пошкоджені дахи вікна одного з приватних будинків. У селі Вовчанські хутори Чугуївського району чисельні пошкодження двох приватних домоволодінь. У селищі Дворічна Куп'янського району пошкоджені три приватні подвір'я і житлові будинки.
За даними Де Ес Ен Ес, протягом доби обстежено більше п'ятнадцяти гектар території, знешкоджено двісті сімдесят чотири вибухонебезпечних предметів. Як повідомляють у штабі оборони, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники надійно тримають свої позиції та знищують окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Окупанти вночі запустили по Україні десять шахедів та повітряні кулі. У Генштабі Зе Ес У звітують, загалом знищено дев'ять із десяти ударних дронів. Безпілотники атакували з північного напрямку Брянської області Ер Еф через Сумську та Чернігівську області. Вночі російські військові нанесли серію ракетних ударів по Запоріжжю та передмістю із застосуванням реактивних систем залпового вогню. За даними ОВА, руйнувань зазнали цивільні споруди та інфраструктурний об'єкт. Загиблих та травмованих немає. А внаслідок нічного обстрілу Харкова і області є п'ятеро поранених. Українським військовим, що перебувають на найгарячіших ділянках фронту, передали триста безпілотників. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Він також зазначив, що обладнання можна використовувати і вночі.
Вже понад тридцять п'ять тисяч людей подали заявки на вступ до штурмових бригад гвардії наступу. З них більш як шістнадцять тисяч до підрозділів зі складу Нацгвардії. Про це повідомив речник Національної гвардії України. За його словами, наразі більш як десять відсотків кандидатів з тих, хто надав заявку, вже зараховані до військових частин, і їх кількість зростає. Норвегія передасть Україні дизель-поїзди. Це підтвердив міністр транспорту Норвегії. Відомо, що країна-партнер планує передати дванадцять дизель-поїздів. Чотири з них відправлять до літа, а ще вісім протягом року.
дві тисячі двадцять другий для водоканалівців, які відповідають за стан та справність внутрішньобудинкових мереж, став викликом. Всі заплановані роботи через повномасштабну війну довелось, кажуть, відкласти, оскільки зазвичай працювали з дефектами та поривами, і там, де необхідні були люди і бригада швидкого реагування для вирішення критичних ситуацій.
Ми в рік війни переробили всі свої плани, плани всі наші смішалися, у нас були плани по поточним ремонтам, а в зв'язку з прильотами, з взривами, з порушеннями конструктивів і внутрішньобудинкових мереж, і наша основна ціль була не робити поточні ремонти, не, не робили, робити профілактику, а успівати подавати людям воду там, де було зруйновано, де були прильоти. І ми міняли кусками, устраняли аварійні ситуації. Ми тільки працювали на те, щоб у людей була вода і працювала, працювало водовідведення.
Але ось вже третій місяць, як на Харківводоканалі змогли повернутись до планових ремонтів, зокрема на внутрішньобудинкових системах транспортування холодної води. У попередні декілька місяців все обстежили, сформували списки будинків, мережі яких потребують ремонту. Більше того, вже й розпочали роботи із заміни труб, як от по вулиці Греківській.
Проблема була тут актуальна, тому що на трубопроводі холодного водопостачання було близько десяти хомутів. І ми прийняли рішення в рамках технічного обслуговування замінити два під'їзди по цьому, два під'їзди трубопроводу холодного водопостачання по даному адресу. Тут ми замінили близько ста п'ятдесяти метрів трубопроводу холодного водопостачання. В планах у нас близько тридцяти домів на цей рік. Ну, будемо виявляти проблеми і устраняти їх. Цього року ми виконали ремонти на семи об'єктах і плануємо, ще у нас залишається двадцять три об'єкти на цей рік.
І це суто по Основ'янському району. Загалом по місту, кажуть спеціалісти, внутрішньобудинкові мережі планують замінити на більш ніж пів тисячі житлових будинках.
Прильоти бувають, але у нас вже в Харкові не так, війна трошки від нас віддалилася на схід. І ми на цей рік вже запланували в шістсот п'ятдесяти будинках Виконати поточні ремонти на внутрішньобудинкових системах холодного водопостачання, водовідведення та зливової каналізації. І приблизно ми плануємо під сорок кілометрів замінити трубопроводу.
Заміна систем проводиться в тих житлових багатоповерхівках, мережі яких перебувають в аварійному стані, або там, де часто стаються пориви труб. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Вона йде і їй всюди дорога. У Харкові продовжується щорічна міська програма «Зелена весна». Час благоустрою прибудинкових територій та прибирання їх після зимового періоду. У Київському районі завдяки зусиллям двірників та озеленювачів вдалося досягти в цьому досить добрих результатів. Саме робота бригадним методом дозволяє комунальникам очистити та навести лад на великих територіях за лічені години.
У нас восемьсот тридцать восемь домов, пятьсот двадцать девять дворов. На сегодняшний день мы практически завершаем работы по очистке придомовых территорий. А, очистка, подрезка сухостоя, подрезка кустов, вырубка порослей. Эти все виды работ практически завершили. Сейчас идет рыхление. Ну и понятно, что смет убираем, подметаем, обкапываем деревья, рыхлим газоны, готовимся к посеву травы, и высадка еще будет многолетних цветов. Это в ближайшее время все работы выполнены. Сегодня мы работаем на поселке Жуковского. Здесь работают помощь дворникам не только озеленители, но еще и работники нашего управления, нашего филиала.
Буквально две недели мы работали последних на Пятихатках. Там все выполнили, все виды работ, которые нужно было выполнить. Но основное это, конечно, уборка строительного мусора, стекла. Практически идем к завершению. Может, несколько дней осталось, там у нас эти последние дома. Там, и сегодня там тоже работают люди, тоже убирают. На Северной Салтовке тоже работают и люди, и техника работает. Очистка идет от строительного мусора, от стекла. После обстрела, в общем, убираем территорию. А листва в основном у нас вся вычищена. Рыхление идет клумб. Я думаю, что с поставленной задачей мы справимся. Но мы хотим, чтобы все-таки наш район, он всегда был цветущим, чтобы он все-таки и в дальнейшем был цветущим, чтобы клумбы, которые мы делали красочные, мы их восстановим, мы их тоже все высадим, посеем семенами, высадим многолетними цветами. Мы сами радуемся и думаем, что жители тоже радуются, видя нашу работу, несмотря что трудное военное время, ну, вот этот труд, он наших людей, вы знаете, как-то сплотил. Они стали лучше относиться к работе, они идут на работу как на праздник. Вот так честно говоря, вот этот дух наш, он приближает победу. Продолжается у нас акция «Зеленая весна». У нас жители есть многие на Северной Салтовке помогали, в Пятихатках помогали, спасибо. Ну и обращаемся к, к остальным жителям. И по возможности, если есть силы, если есть здоровье, пожалуйста, выходите, цветнички вскапывайте, рыхлите, высаживайте. Мы готовы с вами поделиться цветами. Ну и самое главное, это не уничтожать, убирать за своими животными, когда выгуливаете. Ну, чтоб район был красивый и город цветущий наш, самый лучший в Украине.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Багатодітні родини, люди з інвалідністю, переселенці, пенсіонери, діти – такі громадяни потребують постійної допомоги, матеріальної та моральної підтримки. І вже понад двадцять років партнери міського проєкту «Єдина соціальна мережа», благодійні фонди і громадські організації об'єднуються і роблять усе можливе, аби харків'яни не відчували себе покинутими.
Виникли нові державні служби, нові муніципальні служби, це наші Ц С М, які увійшли в проблемні сім'ї.
Це наші громадські організації, які нам надавали проекти, через які надавали такі послуги, які не передбачені в функціональних обов'язках наших соціальних працівників. Нам вдалося створити єдиний ринок соціальних послуг, на якому працюють провайдери соціальних послуг незалежно від їх юридичного статусу.
Та під час війни усі потребували ще більшої підтримки, особливо вразливі категорії населення. Від перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф волонтери з різних куточків світу та України спрямовують сили на допомогу мешканцям прифронтового Харкова, роздають продукти харчування, обладнання, медикаменти, облаштовують пункти незламності та евакуйовують з небезпечних місць.
Ми підтримали пункти незламності, передавши їм п'ятдесят буржуйок та двісті кубометрів дрів для опалення, для тепла людям. Також були передані ковдри, спальники, матраци, набори, гігієнічні набори. І як важлива складова психологічної підтримки родин, які мають тварини, це був ще і корм для тварин.
Крім того, волонтери надають ще й психосоціальну підтримку, допомагають упоратися із травмами, які люди отримали внаслідок бойових дій, а також навчають харків'ян, як діяти під час виявлення вибухонебезпечних предметів і надавати першу меддопомогу.
Ми надавали їм таку інформацію в, в метро. Ми робили майстер-класи онлайн. Це більш ніж п'ять тисяч людей, які вже знають, як, ну, якщо отримали поранення, допомогти собі і, і близькій, близькій людині.
Учасники конференції діляться, усіх війна застала зненацька. Деякі виявилися недостатньо підготовленими, хтось не зміг упоратися із хвилюванням та евакуювався. Однак це не завадило зібрати волонтерські сили докупи і продовжити працювати.
Главный наш приоритет — это было лекарство, как я вот в самом начале сказал. Первый грузовик с лекарствами зашел где-то, по-моему, третья неделя войны была. Когда мы подсчитали, вот где-то, может, месяца два-три назад, у нас оказалась примерная цифра, сколько получало лекарств, около ста пятидесяти тысяч людей.
Волонтери кажуть, розуміють, що попереду багато роботи, а після закінчення війни зіштовхнуться з новими викликами, адже в людей проявлятимуться хронічні, психологічні і інші важкі хвороби. Доведеться відбудовувати житло та інфраструктуру, і головне в цей момент не роз'єднатися, продовжувати підтримувати один одного. У цьому, впевнені, допоможе і харківська єдина соціальна мережа. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.
Ольга Новікова у медицині двадцять п'ять років. В Харкові працює з дві тисячі третього. Зараз вона завідує відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Харківського перинатального центру. Вона одна з тих, хто допомагає з'явитися на світ новому життю.
Кесарев розтин, народилася двійня, дівча, хлопчик та дівчинка. Гінекологічна операція, друга, і пластика в сусідній операційній, все закінчили. Бо сьогодні, сьогодні працювала команда в повному обсязі. На декілька операційних одномоментно можемо працювати, бо зараз є персонал. Ми тільки виїхали з операційної, це піснаркозний стан, тому не будемо заважати пацієнтці. А діточок вона дійсно ще не бачила, бо ми тільки-тільки виїхали з операційної. Хлопчик і дівчинка, все гаразд.
Зараз це простий день для медиків цього пологового відділення.
А це у нас Валерія.
Та найскладніше було рік тому. Це те, що ніколи не забудеш, але не дуже хочеться пригадувати. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
Почалася війна. Кожен для себе прийняв рішення, чи виходить він на роботу, чи залишає її, спасає сім'ю, дітей. Причини були у всіх різні. Але я водночас прийняла для себе рішення о тому, що і я, і мій син, і мій чоловік, ми просто йдемо на роботу і виконуємо ті обов'язки, які ми маємо перед своїми пацієнтами. Це був звичайний плановий операційний день. Було чи шість, чи вісім оперативних втручань, які пройшли. Е, мені ніколи було навіть подумати про те, що за вікнами цієї операційної почалася війна. Планова операція. З восьмої тридцять ранку до п'ятнадцятої тридцять ми зробили все, що планували на той операційний день.
А далі було те, до чого потрібно було лишень звикати. Перша зміна у Ольги Новікової тривала чотири доби в умовах обстрілів. Харків бомбили, прорив рашистів і нові реалії.
Ми все слышали, слухали, бачили, бачили цих е, людей, які були перепугані, які не знали, що робити. Бачили своїх пацієнтів. Разом з ними, по розпорядженню головного лікаря, спустилися у підвал. Всіх пацієнти були в перші сутки після операційної. Всі ми разом ще не підіймалися. Це ранній післяопераційний період. Всіх з місць разом з кроватями, на ліфту. Транспортувалися у окреме містечко. Наше відділення займає окрему позицію, наше окреме місце в підвалі. Там ми вже Що змогли, як змогли, влаштували міні-операційний блок, снесли інструменти, снесли всю неоткладну допомогу, снесли одіяла, покривала, подушки, бо в підвалі на той час було достатньо прохолодно, бо ми не готувалися, не готувалися і не передбачали, що так могло бути. Але ту ніч і ще декілька днів ми провели там. Да, було тяжко. Я не можу пригадати навіть той стан, в якому я тоді перебувала. Я точно знала, і всі мої колеги, весь мій колектив знав, що ми повинні піклуватись перш за все за пацієнтів.
Та медики тримали свій фронт. За будь-яких умов приймали пологи, допомагали породіллям годувати новонароджених діток і, що найголовніше, витримали обстріли.
Пологи були, і під час всього терміну війни ми не можемо передбачати, коли народжиться дитина. Тому була облаштована спеціальний родзал, який работав, працював в умовах війни. Да, це було в підвалі. Але ми підіймались на перший етаж, там, де більш захищені міста, де для нас більш зручно було працювати. Операційний перенести було ніколи, тому операційний працювали на п'ятому поверсі. Коли виключали світло, коли гриміли тривоги, коли все грохотало. За вікнами, ви бачите, зараз нам волонтери захистили хоча, хоч операційний блок, щоб ці осколки не навредили пацієнту, який в наркозі, і персоналу, який працює в операційному блоку. Раніше цього не було.
Але, незважаючи на все, медики працювали. Коли транспорт не ходив, пригадує Ольга Новікова, на роботу добиралася пішки. Жартує, у час, коли відносно тихо, дорога займала годину часу. Під обстрілами відрізок з дому на службу долала за двадцять три хвилини. І якраз саме робота була тим основним стимулом і розрадою триматися і боротися.
Я не могла собі дозволити депресію. Це тільки коли ми вже стали ходити додому, коли йдеш а на Північній Салтівці, та не тільки на Північній Салтівці, на Кулиничах, на Барабашова. Ми все це бачили на власні очі, коли це були взриви, коли це були атаки, коли це було неспокійно. Тільки вдома я могла трішки дозволити собі розслабитись, переглядала картинки з минулого життя. Там, де всі були усміхнені, там всі були поруч. Вспоминала своїх пацієнтів, як це Коли народжуються дітки, який це адреналін, який це позитив в життя вносить. Е, навіть так вижили.
Ольга Новікова – та, яку по праву можна назвати сильною жінкою. Лікарка каже, що навіть не війна її зробила сильною, а саме професія, якою вона живе, яка її надихає і якій вона віддає себе цілком і повністю.
Я анестезіолог-реаніматолог. Давно. Це требує від мене чіткості, цільності, а також накладає відбиток те, що я руководитель колектива. Під моїм руководством працюють люди. Я їми горжусь.
дванадцять місяців війни вже позаду, але найважливіше – попереду, бо понад усе Ольга Новікова прагне побачити батьків. Вони зараз на Луганщині, в окупації. Більше року Ольга Новікова з ними не бачилась.
Зв'язок є, але ми не бачимось. Дуже переживаю, бо серцем завжди з ними. Вони мене дуже підтримують. На жаль, тільки в телефонному режимі. Дуже хочу, щоб вони приїхали, вони полюбили Харків. Вони раніше дуже часто до мене приїжджали в гості. Ми дуже часто спілкувалися, вони в захваті від цього городу. Але всі, все життя вони попрацювали, вони шахтарі. І я вважаю собі в душі чуть-чуть шахтаркою. Тому цей напал, тому ця експресія, тому дуже буваю спильна. Я думаю, що це наложило відпечаток на мене.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
На сонці виявили нову гігантську дірку. Вона більше за Землю у двадцять разів. Про це пише видання «Нью-Йорк Пост». Явище досліджують британські вчені, які повідомляють, що діра вивільнює сонячні вітри зі швидкістю дві цілих дев'ять десятих мільйонів кілометрів на годину. Астрономи очікують, що цього разу вітер досягне Землі у проміжку вечора п'ятниці та ранку суботи. Люди переживуть магнітну бурю, а потоки вітру можуть вивести з ладу супутники, вплинувши на інтернет, мобільний зв'язок та джі пі ар ес. Все це фіксуватиметься вченими.
Корональні діри зазвичай нешкідливі і частіше знаходяться поблизу полюсів Сонця. Це холодніші, менш щільні ділянки зірки, які з'являються під час менш активної стадії одинадцятирічного циклу Сонця. Діри виглядають темними, якщо дивитися на них у багатьох довжинах хвиль екстремального ультрафіолетового світла. Іноді сонячний вітер може викликати полярне сяйво у вищих широтах Землі.
Обсерваторія НАСА на цьому тижні зафіксувала дві таких діри. Вчені кажуть, що остання діра, яку зафіксували поблизу екватора Сонця, є дуже цікавою для вивчення. Експерти наголошують, що таке явище глобально ніяк не вплине на Землю, адже, за прогнозами вчених, більша частина плазмового потоку мине нашу планету, і такої сильної геомагнітної бурі, як була минулого тижня, не виникне. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.